Відкидаємо практичність, вона нам сьогодні не знадобиться. Сьогодні ми концентруємо увагу саме на емоціях, бо це автомобіль про емоції. Зустрічайте D S три Crossback. Це D S три Crossback у комплектації Performance Line двадцять першого року. Тут ще бензиновий один і два літровий двигун на сто тридцять кінських сил. В двадцять четвертому році вже є автомобілі лише електричні та дизельні також на сто тридцять кінських сил. D S три – це преміальна марка Citroën, але цей, саме цей автомобіль побудований на платформі дві тисячі восьмого Peugeot. Тобто технічно це Peugeot дві тисячі восьмий, але у такій ось обгорці, тому що Citroën вважає, що це прям замах на преміум. Тож давайте сьогодні подивимось, наскільки він преміальний. І почнемо ми з зовнішнього вигляду. Це найгостріше авто, яке було в нас на тесті. Чому? Тому що тут в дизайні інтер'єру та екстер'єру дуже багато гострих кутів. По-перше, в нас решітка радіатора, вона глянцева і вона має такі чудові трикутнички. В нас немає там жодної сіточки. Можливо, вона і не потрібна, тому що двигун, в принципі, достатньо гарячий і душити його сіткою я не бачу сенсу, можуть бути проблеми. Тому маємо ось таку красиву решітку з доволі цікавою емблемою D S, лідар, датчики паркування. Все в нас це є. Фари. Фари – це окрема тема. Фари, до речі, матричні, вони вирізають зустрічні автомобілі. Денні ходові вогні. У нас, е, є ось такі ось кубики льоду, я б сказав, такі цікаві. Але це одна тема. А ось ці також з гострими кутами, денні ходові вогні, такі ікла. Е, десь вони трошки перекликаються з Peugeot, але в Peugeot вони там більш виражені. Тут вони такі маленькі, але їх, е, здалеку теж видно і теж помітно, що це саме Citroën. Не переплутайте. Мені ця машина дуже нагадує Toyota C H R за габаритами, за філософією. І мені подобається те, що у Citroën, як і у Peugeot, як в принципі у французів, в них дуже цікавий підход до зовнішнього вигляду, до дизайну. І в цій машині вони також все це зробили, вони не відійшли від своїх традицій. Зокрема, ось цей елемент, його, ну, всі, хто оглядає цей автомобіль, всі на нього звертають уваги. Комусь він подобається, комусь він не подобається. Для мене це елемент, який просто робить цей автомобіль, е, більш виразним, і його також видно на дорозі. Ви ні з чим його не переплутаєте. Для мене це дуже важлива тема. Я кожен автомобіль розглядаю завжди, завжди з точки зору того, що, е, наскільки він відрізняється в потоці. Тому що я не дуже люблю сірість, не дивлячись, що у нас колір все-таки сірий. Це також оцей елемент гостроти, про який я казав на початку.
Далі в нас цікаві і вже, мабуть, класичні для двадцять третього — двадцять четвертого років ручки. Вони є на всіх мерседесах, на рейндж-роверах, на теслах і навіть на більшості китайських електромобілів вони також є. Ручки, ну, майже не замерзають взимку, тому що ось ми його тестуємо при температурах приблизно мінус п'ятнадцять градусів, і в нас замерзла лише, здається, одна задня ручка. Да? Вона спочатку не відкрилася, але...
Ну, перші десять хвилин, а потім вона розгрузилась.
Да, а потім ми її відкрили і все було нормально. Двері відчиняються, вони такі, ну, досить тугенькі і важкенькі для такого класу автомобілів. Наприклад, в того ж сі ейч ар двері значно легші і закриваються вони зі звуком, я б сказав, трошки гіршим за цей. Ці дверцята зачиняються все ж приємніше. Відчувається такий собі преміум. І, на мою думку, шумка тут теж краще. Можливо, через це двері і більш важкі. Поговоримо про двигун і про динамічні характеристики цього автомобіля. В нас бензиновий трициліндровий один і два об'ємом літри двигун і автоматична коробка на вісім ступенів. І в нас є три режими, на яких я би хотів загострити вашу увагу. Це еко, це нормал і це спорт. І це якраз той випадок, коли вони не даремно розділені. Тобто є деякі автомобілі, в яких є такі режими, як Normal Sport, але натискаючи на ту кнопку, у вас мало що змінюється. Ні, я не хочу сказати, що тут є адаптивна підвіска, яка підлаштовується під все це. Тут все виключно е- впливає на оберти двигуна та на реакцію коробки передач. Цей двигун видає сто тридцять кінських сил за рахунок турбінки та двісті тридцять ньютон-метрів моменту. А якщо взяти до уваги вагу цього автомобіля, він дуже маленький і легкий, то цього більше, ніж достатньо для того, щоб нормально їхати на емоціях. За паспортом він розганяється за дев'ять з половиною секунд. Але якщо ви будете тиснути тапку в пол, у вас буде складатися таке враження, що він розганяється десь за секунд шість. Вас буде втискати в крісло, у вас будуть оці ривки коробки. Ну, все як у спортивного автомобіля, або навіть дуже схоже десь з електричками, які такі дуже різкі, там ви е, педальку трошки надавили, і вона вже у вас отак от дьоргає. Тут приблизно так само. Тепер поговоримо про режими їзди. В нас є ось такий, ось така кнопочка, яка перемикає наші режими. Ми можемо обрати один з трьох режимів: спорт, нормал або еко. І почнемо ми, мабуть, з еко. Еко тут він дійсно дуже еко, дуже екологічний, тому що він е, душить двигун, він е, притримує коробку, і навіть на старті, коли ви будете тиснути тапку в пол, ви одразу нікуди не поїдете. Ви натиснули тапку, автомобіль трошки подумав і потім повільно-повільно поїхав. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, економити пальне і хочете спокійну їзду таку по місту, ви цю педальку, тобто ви цей режим Вмикаєте і спокійно собі їдете. Ніякої провокації на швидкість, ніякої провокації зі світлофорів там стартувати, десь входити в повороти, там, щоб колеса у вас там свистіли. Такого немає. Ви спокійно собі їдете, але ну, на такому автомобілі, мабуть, це буде дуже нудно. Тому ми перемикаємось в нормал. І нормал тут дійсно золота серединка між спортом та еко. Тобто на старті, на педальку автомобіль вже трошки швидше реагує. Ви нормально пришвидшуєтесь, і в цьому режимі дуже комфортно їхати, наприклад, на обгони на трасі. Тобто ви навіть зі швидкості десь у вісімдесят кілометрів, ви натиснули на педальку, у вас турбінка вже розкручена, ви отримуєте ваші двісті тридцять ньютон-метрів під задницю і поїхали. Зараз виїдемо на пряму і ми вмикаємо режим спорт. Ось ми переключилися, панелька у нас підсвічена червоним. І спорт тут чим вирізняється? Він тримає дуже високі оберти, він швидше перемикає коробку, і ви отримуєте не те, щоб пінок під дупцю, а ви отримуєте навіть втиснення ось це в крісло. Можливо, воно не розганяється за шість секунд, але за враженнями ви будете мати ось ці емоції, як від там п'яти-шести секунд. І як на мене, це найвеселіший режим у цій машині. Я вже декілька днів катаюсь на цій машині, і це мій самий улюблений режим, тому що ця машина маленька, легенька і швидка, і ви отримаєте максимум задоволення. Це якраз той самий випадок, коли авто у вас для задоволення. Давайте проведемо маленький експеримент. Ось ми їдемо сімдесят кілометрів за годину і натискаємо педальку в пол. Що мені ще подобається в цій машині, це звук. Я не знаю, як у французів вийшло так зробити, але цей один і два турбований за своїм звуком вихлопу, звуком двигуна, він на голову краще, аніж там якісь двох-двох з половиною літрові атмосферні двигуни. Звук просто вражає. Але ця особливість більше розкривається саме у спорт-режимі та у нормал. В нормал він теж звучить нормально. В еко-режимі у вас він просто не розкручується до п'яти тисяч і ви не відчуваєте усього цього кайфу. Для повсякденного життя я би обрав нормал, тому що це якраз збалансований режим, він і швидкий, і екологічний для того, щоб їздити кожен день.
Це в нас субкомпактний кросовер, такий маленький, можна сказати, хетчбек на високому кліренсі. Кліренс ми ще подивимось, але за замірами інших людей тут вісімнадцять сантиметрів. Посадка зручна, як для хетчбеку. Сідати в нього зручно і, не дивлячись на те, що він маленький, всередині для переднього пасажира та для водія тут достатньо зручно. Чого не можна сказати про задніх пасажирів, тому що, наприклад, зараз сидіння налаштовані під мене, мій зріст сто вісімдесят шість сантиметрів, і зараз я спробую сісти сам за собою. Ось, будь ласка, подивіться, місця тут не так і багато. Бля, як там? Ну, наче сів. Тепер піднімаємо підголовник, тому що він мені в спину давить. І далі дивимось. Я, в принципі, сів, їхати можу, але автоматично у водія з'являється масаж спини. Це перший момент. Другий момент,
Может, он не баг, а фича?
ну, може. Ну, масаж такий відчутний, я навіть долонію відчуваю. Водій буде вам дякувати, особливо, коли він буде пригальмовувати. І ви будете їхати йому в спину. Але якщо сюди посадити трошки менших людей, то буде, в принципі, норм. А от по ногам, подивись, там, де моє взуття, там місця більш ніж достатньо, я там можу прямо аж бігати. Тобто в тому моменті там буде зручно. Спинка. Спинка задніх сидінь тут вона така вертикальна, і дуже хотілося б її трошки нахилити назад, але тоді, мабуть, не буде багажнику. Ну і, звісно ж, такої опції, як нахилити назад, у нас немає. У нас є тільки одне положення. Я думаю, з мене досить страждань, можна вилазити, можна?
Вылазь.
Дякую. Зараз. Зрозуміло, що це авто не для високих пасажирів, тобто не для мене. Якщо я буду їздити на такому авто, то лише за кермом або як передній пасажир. От у переднього пасажира там місця вже от так от. Ходімо, подивимось. Тут я сідаю, ноги в мене впираються у площадку під правильним кутом. Це зручно, і я можу, до речі, в цьому преміумі, що мене трошки бентежить, механічні регулювання сидінь, причому навіть в Performance Line.
Якось непреміально. Але, ну, добре. Я можу посунути це сидіння аж отак от. Торпеда тут сформована таким чином, що я можу досить близько під'їхати до неї, і більше місця буде задньому пасажиру. Давайте я сяду так, щоб мені було більш-менш зручно. Ну, ось так, наприклад. Я навіть можу в бардачок, до речі, він дуже глибокий.
Він двойний.
Так, тут є навіть он окрема ніша під всякі картки. Бачите, у нас можна номер телефону написати і припаркуватися в місці, в якому паркуватися не можна, але не раджу так робити. Добре, ми про що? Ми про пасажирів. Ось я сів, підлаштував, так я можу їхати далеко, мені зручно. І тепер подивимось, як це впливає на заднього пасажира. А от тепер подивіться, для заднього пасажира вже місця трошки більше, аніж за водієм. Ну і тепер ось ці метр вісімдесят шість залазять назад. Як бачите, я вже зручно влаштувався. На жаль, спинка така ж вертикальна і залишилась, але коліна, вони трошки-трошки торкаються крісла, але масаж передній пасажир вже не отримує, бо він не заплатив. І на цьому моменті перейдемо до такого преміального моменту, як оздоблення салону. Отже, давайте подивимось, що ми бачимо. По-перше, позаду у нас є ось такий пластик, але він майже у всіх такий. За ці гроші це нормально. Тут є маленький підлокітник зі шкіри, а ось ця частина, вона вже йде з алькантари. А сидіння в нас комбіновані. Вони не те, що там із двох або трьох частин, вони, я вважаю, з п'яти частин. Перші два елементи оздоблення сидіння – це в нас ось ця автотканина. Але вона не просто автотканина, а в неї якби вплетені отакі гумові вставочки. І в нас сидіння виходить наче з двох частин, і воно дуже добре утримує, особливо в джинсах. Ви сидите тут як влитий. Третій момент, в нас є от ось такі вставки з алькантари. М'якенькі і приємні, мабуть, навіть влітку. Далі. Четвертий елемент – це ось такі вставки із шкіри. І п'ятий елемент, його тут майже не видно, ось він, але тут він більше його видно. Це, звичайно, автотканина. Для економії.
Ні, не для економії.
А для чого?
А, з часом в цьому місці шкіра заламується, а автотканина ні.
М-м, продумано. Дивимось далі. Торпеда в нас тут м'який пластик, тобто вініл. І тут в нас теж алькантара. І не дивлячись на те, що ми казали, що ми практичність відкидаємо, так, алькантара це теж не про практичність, але ось ця машина, конкретно цей екземпляр, на зараз проїхав двадцять одну тисячу кілометрів. І я не бачу, щоб у цій частині там або на дверних ручках були якісь проблеми. Бо деякі люди кажуть, що ця алькантара за п'ять-десять тисяч кілометрів, вона прийде в такий стан, що її потрібно буде міняти. Ні. Подивіться, вона нормально виглядає. Мабуть, за нею доглядали правильно, але все ж таки двадцять тисяч кілометрів, двадцять одна тисяча, і тут все нормально. В нас дві строчки, причому вони справжні, двокольорові. А зараз переходимо плавно до гострих кутів у інтер'єрі цього автомобіля. Подивіться на оформлення центральної консолі. Воно також має ромбовидні всі символи, воно з гострими кутами. В нас гострі і самі окремі модулі керування, і самі кнопки також мають виражені ось такі гострі кути ромбовидні. В нас ромби навіть на кнопки запуску двигуна. Всі ці гострі елементи дублюються також і на кнопках склопідйомників. До речі, тут вони на центральній консолі, як у старого доброго сто двадцять четвертого Мерседеса. Так, гострі кути у нас на мультимедійній системі, ось так підсвічуються в цій темі, і навіть на панелі приладів у нас теж все це є. Тобто весь ансамбль гострих кутів у нас присутній у всьому автомобілі, і всі ці гострі кути нагадують логотип самого ді ес. В цьому преміальному автомобілі в нас є підігрів сидінь, триступеневий, але що мені не сподобалось, і це зовсім не преміально для нашого клімату, для України, це відсутність підігріву керма. Причому в двадцять першому році його не було, і я подивився конфігуратор двадцять четвертого року, і там немає навіть як опції. Як на мене, це дуже дивно, тому що мені зараз довелося їздити в рукавичках.
Сумно.
Сумно. В іншому машина тепла, прогрівається вона достатньо швидко. Із преміальності тут ще є Apple CarPlay та Android Auto, але вони дротові. А також тут преміальна аудіосистема Focal. Музику читає навіть із флешки.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision.
Автомобіль нам надано сьогодні для тесту сервісом авто за підпискою drivovo. Drivovo – це не кредит, не лізинг і не оренда авто, це сервіс авто за підпискою. Ви сплачуєте щомісячні внески за авто і користуєтесь. Усі інші проблеми із ремонтом, страховими випадками та усіми негараздами на себе бере сервіс drivovo. Хочете дізнатися більше? Переходьте за посиланням в описі на сторінку сервісу та отримайте повну інформацію. А ще краще, заїдьте до них у гості, поспілкуйтеся та протестуйте свій улюблений автомобіль.
Ти особисто користувався би таким автомобілем?
Ну, в принципі, якщо відкатитися років на десять назад, то, мабуть, так, бо автомобіль емоційний, він дуже добре підходить молодим людям, яким важливо не та практичність, як у великих кросоверів, а саме емоційна складова в у володінні автомобілем. Він веселий, він драйвовий, він дає відчуття оцієї пушки гонки ракети на дорозі, і він надає вам відчуття щастя, що ти все у цьому житті робиш правильно. Але прямо от зараз я б собі, мабуть, такий автомобіль не взяв, тому що у мене є родина, у мене є е, деякі особливості в користуванні автомобілем, е, які не дадуть мені можливості експлуатувати цей автомобіль на сто відсотків, тому що його доведеться експлуатувати на двісті-триста відсотків через малий багажник, через малий об'єм для задніх пасажирів. Особисто мені цей автомобіль не підходить. Але якщо дивитися з чисто егоїстичної точки зору, то як другий автомобіль, щоб їздити по місту, в офіс на роботу або кудись просто в магазин удвох або взагалі самому і покайфувати від водіння, то можна і самому, тому що на задні місця і плюс багажник можна накидати багато пакунків із супермаркету і спокійно і з кайфом їхати додому.
А сину студенту взяв би?
Сину студенту так, тому що це тачка, вона і за екстер'єром, і за інтер'єром, вона така молодіжна, яскрава, приваблива. І для того, щоб катати дівчат, ця тачка дуже підходить.
Дівчата зацінять її.
Стопудов. І тепер перейдемо до нашої класичної рубрики вимірювання багажнику. Багажник тут триста п'ятдесят літрів, як заявлено виробником, але ми зараз його замірюємо нашим приладом. А, ще один трошки непреміальний момент – відкриття багажнику тут біля номерного знаку. І це, мабуть, найбрудніше місце, яке можна було придумати для цієї кнопки. Ми натискаємо кнопку, електроприводу в нас теж нема, ось такий преміум, і нам доводиться ось сюди пальці просунути і відчинити багажник. А для того, щоб зачинити його, тут у нас ручок ніде немає, ми або беремося за брудний, за брудну кришку тут, або у нас ось тут такі ручки, які е, Ну, незручні, не подобається мені.
Ти не звик.
Ну, можливо, я не звик. Отже, ось цей об'єм у нас заявлений як триста п'ятдесят літрів. Зараз подивимось. Як завжди, міряємо класику до шторки, яка в нас вже відстібнулась. О, все, пристібнулося. Що у нас тут є, до речі? Поки ми дивимось, у нас є ремкомплект із ліпучками, які можна приклеїти будь-куди. Це прикольно. І в нас є ось така сіточка пластикова сабвуферу Фокал, через яку туди потрапляє дуже багато сміття. Цікаве рішення. Ну, добре. Як є, так є. Багато сюди, мабуть, не навантажиш. Картоплю возити, ну, точно не раджу, тому що сабік шкода. Повертаємо поличку і починаємо вимірювання. Вимірювання, як завжди, корисний об'єм. Давай від цієї точки і до спинки нуль шістдесят три. Є. Тепер ось тут і до крайньої точки на протилежній стороні. Маємо нуль дев'яносто чотири. І тепер до полички по центру. І маємо об'єм нуль три кубічних метри.
А заявлено триста п'ятдесят.
А заявлено триста п'ятдесят.
Ну, то, мабуть, без палички.
Ну, без полички, ну так, тут також в нас похилий такий.
І тут же дивись, тут ще такий виступ, то вони його, мабуть, вирахували і додали літраж.
Ну, по, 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 по-любому вони його рахували. Ну, але, в принципі, ми бачимо, що не так воно і відрізняється від заявлених цифр, тому, я думаю, французам можна вірити.
А поміряй, будь ласка, наш кліренс.
Ваш кліренс. Міряємо ваш кліренс, де його зручніше буде міряти.
Ось там льоду немає?
Ось де так, де льоду немає. Зараз я тільки щось під колінки підкласти. Що ми можемо підкласти під колінки? Якийсь чохол, я сподіваюся, нам пробачать. Так. Ну тут не зовсім рівна поверхня, плюс-мінус, я думаю, нам там п'ять міліметрів простять. Пробачать.
Ого!
двісті десять.
І так, це, здається, така, ну, найнижча точка. В принципі, з урахуванням того, що днище достатньо пласке, то, ну, це, я вважаю, дуже чудовий показник. Як бачите, за нашими вимірами, кліренс тут значно більше, аніж заявлений. Заявлений вісімнадцять, ми наміряли двадцять один. Це вже круто, як на мене. Для маленького хетчбеку ви можете паркуватися на всіляких бордюрах і їздити навіть по бездоріжжю, не дивлячись, що вона монопривідна. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Ковалёв Игорь, а з вас лайкосик, підписка, коментар обов'язково. І до зустрічі у новому відео.